Смертельна небезпека для чотирилапих. Сезон кліщів в Україні набирає розгін. Мікроскопічна пошесть прокинулась, щойно термометри показали п'ять-вісім градусів вище нуля. На сьогодні понад шістдесят відсотків звернень до ветеринарних клінік міста – це саме кліщі. Рахунок постраждалих тварин йде на сотні, айболіти кажуть, після цілої низки мутацій іксодового кліща його напад – це практично стовідсоткова вірогідність для кудлатих отримати важку хворобу – периплазмоз, бабезіоз або анаплазмоз, мішень для якої – усі органи без винятку.
Кліщ попадає, значить, при покусі тварини, попадаючи в кров'яне русло, в частності в еритроцити, його токсини, вони розрушають еритроцити крові. Еритроцити, вони мають такі свойства в організмі у всіх, у всіх живих, живого, ну, як кажемо, существ, які є, це приносить кисень по всьому організму. Якщо не вистачає кисню, значить починається, починає працювати печінка, костний мозг, іде голодання головного мозку, які йдуть за собою необратимі процеси.
Хворобу треба ловити у перші ж дні. Вона дає про себе знати, зокрема, підвищеною температурою, збліднілими слизовими оболонками, задухою. Недуга прогресує надшвидкими темпами і після третьої доби вважається вже запущеною.
Пораження нервової системи, печінка, якщо дуже довго працює на вироботку крові костним мозком, селезенкою, вони, як вам, як вам сказати, вони збільшуються в розмірах, вони вже не можуть виконувати ту свою життєдіяльність і функцію, плюс самі токсини накопичуються, і іде, може там вже починати навіть гепатити. Гепатит, а гепатити – це ще вже іде ускладнення даного, даного захворювання. Ну і судинні почки. Почки – це фільтр. Фільтр. Теж йде пораження.
Лікування такої форми – це важка хімія, яка б'є не тільки по організму хвостанів, а й по кишені власників. Вакцини проти кліща немає, проте короткотривалим імунітетом домашніх улюбленців захистити можна.
Вона не профілактується, як і від інших хвороб, що зробили, через рік є імунітет. Тут імунітету немає ніякого. Тут тільки може бути профілактика, там спеціальний такий е, хімічний, хімічне таке, ну, вещество, яке вже навіть якщо кліщ попадає туди, він пускає слиною свої токсини, то ці токсини, цей препарат вже там, який накопичився в організмі, він пролонгованої дії, він їх уничтожає.
Наталя Павленко, Роман Плевако. Спеціально для програми «Уцентріподій» на С Т В.